Друзі, всім привіт, на зв'язку Lockteet. Сьогодні ми будемо завершувати лінію 50B. Ми вже зробили огляд на AMX 50-100, на AMX 50-120 і одне коротке відео про Imbatable. Сьогодні ми поговоримо про AMX 50B. Мабуть, вже скажу і признаюсь про те, що це мій улюблений танк. Входить точно в топ-10 улюблених танків за рахунок свого стилю ігри, тому що це не стандартний стиль ігри, це стиль ігри, де ти мусиш щось десь комбінувати, як то кажуть. Отож, швиденько глянемо, що нам тут змінили в версії 2.0, хоча вже вийшла і наступна версія. А зміни маленькі, але приємні. Маленькі-маленькі приємні зміни. Тож, ми скоріше крутимося на місці, на 6 градусів нам покращили швидкість повороту шасі, додали 100 кінських сил, тобто ми скоріше будемо розганятися, і додали 6% стаби. Швиденький, швиденький огляд відбувся, в принципі, те, що нам поміняли. А зараз глянемо ще в гаражику на цей танчик. Що я з собою беру? Я беру з собою HP, я беру з собою експериментальну турбіну для стаби, я беру з собою стабілізатор трофейний. Я заряджаю його full голдою, 50B іграбельний на full голді, хіба що коли граю з вісьмерками, я деколи собі беру і включаю такий сетап. 28 ББшок, тому що, ну, там не завжди потрібно спамити голдою в вісьмерок, так? І другий сетап, якщо карта реально нам говорить, ага, так, Lockteet, зупинись, тут треба, мабуть, снайпити. Я беру приціл замість HP і стараюся грати максимально, максимально з задньої позиції, не вриватися вперед, заощаджувати свої сили і не йти в розмін, а просто, просто, просто здалека собі, як, можна сказати, середняк, снайпер, стараюся зробити демедж. Отож, ух ти, круто, відразу нас на вісьмірки закинуло. Отож, дивимося швиденько по сетапу. Чесно, сетап важкий, важкий сетап, вже пояснюю чому. Отож, у них є Маус, у них є Type 57 Heavy, Heavy у них є Бабах, у них є Маус, у них є Tortoise. Місто, по суті, у них, ну, нормально, під контролем. Я б сказав, під більшим контролем, ніж у нас. Але я все ж таки, мабуть, поїду в місто. Я, мабуть, все ж таки поїду в місто і спробую відіграти саме місто. Хоча ми би і зручно почувалися з правої сторони. Ладно, гаразд. Місто так місто. Поїхали. Не хотілося б виїхати там на бабаху, хіба що вона може навіть туди не поїхати. Ну, всяке може бути, так?
В принципі, я міг би навіть тут зробити damage. Ялинка ось там стоїть, бачат вривається. Не знаю, чи це правильне рішення зі сторони бачату, чесно скажу. І я буду зараз заряджати голду першим барабаном, тому що я не знаю, що мене тут може чекати. Так, я б, мабуть, неправильно скинув це дерево. Так, я не скинув правильно це дерево. Гаразд, даємо супротивнику в'їхати сюди, так? Поки що там нікого не видно. Так, Хевік їде, наближається, гаразд. Можна тепер чекати цей проїзд. Наприклад. Хто б них міг би вже бути тут в місті, наприклад. Так, той тяжик світився німецький. Філік, чи як його там Маус ще позаду, Хевік Маушен ось тут. Вони тільки доїжджають ще. Не ще тільки доїжджають. Так, що в мене це? Що це в мене з мишкою ще? Давайте зачекаємо тут, ждемо. Так, а чому вони не викатують взагалі ніяк? Вони якось грають в закритому. Мені потрібна інформація, де бабаха. Мені потрібна інформація, де бабаха. Чи то виїде чи не виїде вже в кінці кінців? Ага, нормально, я даю по хевіку. Він, напевно, на КД. Знаєте, що я таке зроблю? Ні, хевік не на КД, гаразд. Я пішов на КД, тепер я. Мені потрібно, щоб моя команда трішки починала просуватися тут, в цьому місці. Вони вже всі мене фокусять. Прикольно. Я занадто, занадто глибо зіграв, а моя команда навіть в місто не в'їжджала. Я лише зараз це побачив. Мені це не подобається, якщо чесно. Максимально мені це не подобається. Гаразд, ми дали одну плюшку таку. Хевік, мабуть, їде по мене. Чи не їде по мене Хевік? Їде по мене Хевік поки що. Щось вони там замишляють, я вже це бачу. Вдвох. Цей Маушен і Хеві. Але ми поки що нормально собі тут чилим. Стараємося чилити. Добре, що Хевік мені стає на один барабан. Блін, що ж це з підняттям таким?
Добре, ми дали дві плюшки по Маушену, він відбився за рахунок того, що він нам стрільнув ВЛД і плюс ББшкою. І зараз мені дуже важливо, щоб чекали, чи до мене Хевік не проїжджає. Т-57 Хеві, так? А решта все окей. Решта все гаразд. В принципі, мої тяжі починають тиснути. Щось тут я бачу, щось починають трішки агресивнічати. Гаразд, ми зможемо Хевіка спробувати забрати, чи ні? Добре, а Маус на мене дивиться. Блін, Маус на мене дивиться. Так, а Маушен тут? Даю. Чому він мені в ВЛД стріляє, не запитуйте, чесно. Так, тут я мушу проїхати і сховатися, в мене немає іншого виходу. Стараємося вижити, Маушен на мене щас. Ай-яй-яй, я щас получу. Тільки без підпалу, будь ласка. Гаразд. Дивись, в баки дав мені. Га? Спробую, щоб він мені вкинув ВЛД. Якщо вдасться. Кинув, але... Гаразд, нормально, живемо. Гаразд, і пішло нам з альфою. А тут уже проблема. Треба давати два порторту ще. Гаразд, нормально. Так, давайте заберемо ту голду вже до самого кінця. Вистрілюємо вже нас тих 8 снарядів, що залишилось. У нас тут Маус лишився, солодкий Маус. Треба слідкувати, щоб Маус не забрав нас. Мені потрібно, щоб хтось з моїх союзників підсвітив мені цього Мауса. Так, в принципі, я міг плюху від Мауса якось старатися тут, ну, не отримати, але за рахунок того, що я сам запутався з собою, таке трапляється, чесно. Так, якось спробую пресувати цього Мауша, але я впевнений в одному, що він може ззаді мати саппорт якийсь. О, власне, про що я говорив. Я говорив, що він ззаді може мати саппорт. Блін, я б дав цей останній снаряд ще в того канпанцера, чесно скажу. Але вже. Ой, я шарпнув мікрофон, можливо. Так, ну що, тут ситуація взагалі-то виглядає позитивно і класно. Якщо ми не здохнемо від Мауса, якщо йому зараз не вилетить, наприклад, висока альфа, то це, в принципі, і непоганий бій получився вже.
Він дивиться на мене, я пробую його розвести. Не вдалося мені його розвести. Мені цікаво, куди він мене, до речі, пробив. Я дуже сильно на це хочу поглянути. Мені здавалося, що я його можу танканути тут. Але. Вау, круте пробиття, до речі. Круте пробиття. Я не знав такого. Я думав, що там рикошет буде. Тобто він мене пробив от сюди. Ну, ладно, гаразд. Ми зробили 6400, чи там ще був один блайнд в цього по ПТ. З вісьмерками. Чесно, ми будемо з вісьмерками, любий може зробити такий майже результат. Я гадаю, що я відіграв правильно там. Питання зараз, чи мої союзники виграють цей бій, а ми з вами повернемося, власне, коли вже будуть остаточні результати цього бою, і рушаємо в два наступних. Отож, друзі, наш бій дійшов до кінця. Це перемога. Щось вони там ще трошки довго-довго потіли, мої союзники, але я не жаліюся. Я міг вижити в цьому випадку, але реально вистрілив від Мауса, і плюс ще, що йому вилетіла альфа в 517, і ще й в такий мені піксельок він попав. Коротше. Ну він молодець. <laughs> Він молодець. Його Wargaming благословив. Та й, в принципі, у нас результат хороший. Звичайно, як я вже казав, проти вісьмерок 6800 ми накидали, ми були в центрі подій, ми навіть вийшли на плюс, тому що це перший бій. Це солідно, це нормально. І це показує 50B у всій красі, що цей танк, все ж таки, якщо не вриватися повністю, не робити якусь там потужну помилку, цей танк хороший, грабельний, прикольний, приємний, не універсальний, а унікальний. Ось так. <clears throat> Другий бій з десятками. Уже тут всі жарти в сторону, вісьмерок немає, ми можемо, тут може бути важко розслабитись, наприклад. По сетапу багато совків. Багато совків означає, що їм тут буде трішки важко, можливо, грати від рельєфу, вони будуть грати низ, скоріш за все, оцю частину. В них також 2 50B, що говорить про те, що цілком можливо один з них може взагалі снайпити ззаді, або навпаки будуть грати тут, і буде розмін HP. Якщо 50B з 50B стикається, я не знаю, це так само, як з 57 Heavy. Якщо 57 Heavy не дивиться на вас, то можна стріляти, але якщо 57 Heavy на вас дивиться, він вам видасть барабан краще, ніж ви думаєте. Тому що у нього, по-перше, між снарядами КД вроді 2 секунди, а у нас 2,5 і, коротше, і ще плюс у нього є якась броня, і може навіть його деколи ця броня врятувати, і тому подібне, і так далі. І, коротше, ви зрозуміли. Отож, ми приїжджаємо перші в цю точку. Це дуже добре, 50Б той грає з тої сторони.
Як так швидко? От як так швидко? Серйозно, я тільки сюди заїхав. Я щось не розумію, чесно скажу. Гаразд. Так, я один зверху граю. Чому я тільки один? Мені потрібно, щоб до мене піджався ще якийсь танк сюди. Алло, пацани. Парні, ну я вас прошу, не робіть помилок тактичних. Хтось мусить до мене ще під'їхати сюди. Чому 50Б там стоїть? Чому Є100 там стоїть? Блін, ну взагалі не прикольно. Ну ви бачите реально, що відбувається? Ну, у мене союзники чомусь всі стали ззаді. Вони грають ззаді, я не можу зрозуміти чому. Він прокатує чи як? А, ну є п'ятий вже тут, прикольно, ІС четвертий. <clears throat> А в мене є? В мене є ІС четвертий, гаразд. Коротше, блін, виглядає жахливо. Виглядає все зараз. Ситуація виглядає жахливо. Кажу так, як є. Боже, що є 100 робить? Фух, добре, не будемо нервуватися, <laughs> все гаразд, все під контролем. Я кадешуся і 100 вмирає. Прикольно. А, прикольно, прикольно відіграли, пацани. Я тут стараюсь сховатися. Зараз я п'ятий може дасть вглиб. Я постараюся дати барабан. Даю два. Даю третій. І четвертий. І, мабуть, іду на КД чи що. Блін, гріль. Ну, ще гріля мені тут не вистачало. Ну, йоп твою ж мать. А, боже, може бабаха переключиться сюди, один танк стане. Скажіть, будь ласка, пацани, ну це ж можна зробити, правда? 1-5 рахунок. Так, треба тікати звідси якнайшвидше. Так, другий бій мені так не пішло, що це взагалі. У мене дуже він емоційний получився. Я не можу. Мене розриває всередині. Мене просто розриває всередині від гри союзників і тому подібне. Так що ж тут гриль ще далі стоїть і мене пильнує, то. Я навіть звідси піднятися не можу теоретично зараз. 2-7 рахунок. Добре, не знаю, де бачат. О, зараз бабаха вже там стала. Круто. Зараз уже бабаха там стала. Круто. А попередньо вона не хотіла там ставати. І що робити? Ні, їдемо відразу на балкон до арти та й все. Їдемо одразу ж на балкон. Вистачить моїх. А.
Так, ну я, звичайно, по лезвії ножа щойно пройшовся. А, ну мене і п'ятий забрав. Ого, ну ладно, залишимо цей бій, чому б ні, він показує рандом у всій красі, як прикольно роз'їжджаються союзники на Ель-Халуфі, всі грають одну частину, ПТшка не бачить, що нас пушать і не може навіть переїхати. Чесно, ну, я тут взагалі своєї вини не бачу, я навпаки все правильно зробив і відіграв. Це молодці супротивників негарно запушили, а моя команда трішки так, знаєте. Залишимо цей бій. Зараз він дійде до кінця, і ми повертаємося. Гаразд. Отож, ми повернулись. Я не можу сказати, що це був швидкий бій, але він був максимально неграмотно зіграний від моїх союзників. Отож, 2900 ми зробили. Чи це нормальний результат? На такий бій, я б сказав, що це взагалі супер. Ну, в мене перші по демеджу, прожето настріляло більше, грало через дистанцію, все окей. Йдемо далі, будемо робити третій бій. Такі бої також трапляються, трапляються дуже часто. Погнали в третій бій і будемо надіятися, що там нам вдасться розрулити ситуацію краще. Десятками, з одинадцятками чи ким би там не було. Отож, у нас тут Енськ. Енськ — карта, яку я, якщо чесно, не до кінця люблю. І взагалі-то потрібно заблокувати. Але. Так, фул десятки до одинадцяток мене сьогодні не кидає на диво. На диво. Фу-фу-фу-фу. Забиваємо два минулі бої, ніби нічого не сталося. Граємо новий свіжий бій, так? На Енську. На розширеному Енську. Так, це коли Енськ трошки підріс. А, регіон Енськ, я поняв. Так, моя задача, мабуть, сильно не висовуватись, хоча там ДБ є бабаха, яка може стати в виконечку ось тут зараз. Я не знаю, пробую швидко чекнути цей проїзд, якщо тут щось є. Тут взагалі щось є. Добре, класно зайшло все. Блін, нормально, бомбезно все зайшло. Якомусь зіпсував вистріл теж 62, але таке трапляється, друже. Вибач. Поки що все чітко. Поки що реально все чітко виглядає. Все нормально. А інтуїція мені підказувала, що треба сюди їхати, і в принципі тут і виїхав із сьомий.
На жаль, він швидше виїхав звідси, ніж я міг подумати. Чітко, так? Дали гуслю по каточку, ще хтось його там вдарив, зараз ще хтось получить. Чувачело поіграв, наш барабан нормально реалізований, так як має реалізовуватись барабан. Отож, тут і сьомий далі підставляється, ще другий. Але зараз цей прочекає, наприклад, і дасть нам знати, чи варто викатувати звідти, чи ні. Добре. Так, цей сьомий. Так, він мені міхвода поранив. Так, Паттон на центрі. Можна на Паттона зараз подивитися. Вони такі дивні трошки, ці супротивники. А, Паттон же ж за цим, він далеко, коротше, там нічого не вийде з Паттоном. Про Паттона можна забути, можна піти на КД. Так, поки що супротивники дивно підкладаються. Я бачу Паттона. Я бачу Паттона. Він буде тут агресивнічити, мені здається. Ситуація ще не під контролем. Все на все 3000 виграємо, на одну пушку виграємо. І мої союзники щось починають тут мислити, але... Питання, чи Паттон часом зараз, наприклад, звідси не вийде, га? Ні, Паттон тут стоїть. Ой, бляха, ну ні, тільки не Хевік, тільки не Хевік. Так, я мушу відкривати його. Хай дає в мене. Але я мушу його забрати, гаразд. Хевіка забрали, це дуже добре. Це дуже прекрасно. Хевік це серйозний супротивник. Зараз гріль наступний піде в гараж. Гріль по-любому піде в гараж. Ой, ще цей під'їхав ПТ. І там вони від Паттона грають, так? Я правильно все розумію? Так, гріль уже поіграв? Пацани, хто хоче йти в розмін? А чо альфа не проходить, га? Чому альфа не проходить? Так, за рахунок стаби ми тут розрулили з грильом. Фух, якийсь трошечки потний бій, чесно скажу. Так, мені б ідеально було зараз, знаєте що? Проїхати в вікно. Дати в вікно, в мене 10 секунд і дати по DBV. Так, від Паттона я не засвітився, DBV отут стоїть, зачекати, підловити може його. Може він помилиться і вийде через центр, наприклад. Так, не вийде так. Мій план не вдасться, такий, як я хотів, не вдасться. Там ще бабаха ззаді стоїть, блін. Ого. Це серйозно.
Я хоч хочу якось до Йоха під'їхати, бо ми прориваємо ліву сторону, ми ліву зону прориваємо, треба швидко зближуватись. Якщо я хочу ще зробити трішки демеджа в цьому бою, мені потрібно вже зближуватись з супротивником і давати їм трохи там по чолі. Так, тут бабаха, так? Його закато... Ей, come on, один снаряд точно мені з'їли. Мені з'їв Wargaming один снаряд. <laughs> Я не знаю, як дашочок попав, чи куди я там попав, я не знаю. Ну добре, блін, давайте реалізуємо ще один барабан. Це буде прекрасно, якщо нам вдасться. Мабуть, ще й з тараном. Він тікає від нас. Він від нас тікає. Чому ти тікаєш? Why are you running? Why are you running? Так. Добре, нормально, 7100. Прекрасний результат на цю карту. Пацани трошки ми прекрасно використали 50Б, ми підловлювали супротивника на помилках. І ми проявили, я гадаю, в цьому відео 50Б у всій красі. Можливо, другий бій нам не задався, тому що ви самі бачили там ситуацію. Але загалом перший і третій бій прекрасні, чудові. Чи можна зробити було б тут більше? Можна, але чому себе за це звинувачувати? Чому з себе вимагати ще більшого результату? Ми і так чудово все відіграли. Отож, ми маємо підсумки. Чи 50Б актуальний? Звичайно. Чи на ньому варто грати? Якщо цей танк вам до душі, обов'язково. Зараз ще пройдемося по загальній статистиці. А сесія наша за три бої вийшла просто максимально приємна. 5600, 66% перемог, знищений, знищив. Можливо, я не до кінця добивав фраги, робив прекрасний коефіцієнт завдано до отримано шкоди. І 5600 на 50Б за три бої прекрасно. А загалом я граю на 3800 на 50Б, 2000 отримую. Не знаю, чи в мене мітка. Ні, мітка в мене тримається, до речі, значить, я тримаю цей танк на рівні. Тому, якщо ви дійсно відчуваєте себе впевнено на таких барабанних танках, як 50Б, якщо ви хочете чогось нестандартного, а не там і сьомий hull down, коні гра від башки і тому подібне, чи там є п'ятий, трішки більш універсальніша гра, ви можете завжди собі викачати 50Б.
Можливо, навіть не качати далі імбатибла, а саме зупинитись на цьому танку і покайфувати. Бо ще на секунду, скільки я боїв на ньому зіграв? 714 боїв. Послухайте, це свідчить тільки про одне, що цей танк залишається актуальним і він отут глибоко, глибоко мені подобається в душі. Тому, я думаю, вам сподобається це відео. Lockteet був на зв'язку. Всім мирного неба, гарних боїв в рандомі. Па-па-па-па, тримайтесь.